Вулиці приватного сектору у Вінниці продовжують капітально ремонтувати. Наразі на умовах співфінансування роботи розпочалися на вулиці Бориса Лук'яновського, що на Кореї. Мешканці цієї вулиці кажуть, стали в чергу на виділення коштів ще в 2019-му. І от нарешті дочекалися.
А дорога дуже погана, бо тут протікає струмок. Раніше там в цій стороні був ставок, люди підсипали, і тут вона все время провалювалася. Ніяка підсипка не йшла, нам тільки асфальтування. Зараз вони будуть робочі робити подушку велику, щоб не було просідання дороги. І вдячні міській раді, бо без міської ради ніхто б ніколи не зробив цю дорогу.
Наразі важка техніка знімає верхній шар ґрунтової дороги. Далі її засиплять крупним, потім мілким щебенем. Також планують підняти люки та облаштувати зливоприймачі. І лише тоді приступлять до асфальтування. Аби нарешті мати омріяну дорогу, люди залюбки долучилися до програми співфінансування.
З коштами у нас все добре. Ми свою частину, це 150 тисяч, збираємо. От, і решта це міський бюджет. От, завдяки міському бюджету ми і співфінансуванню програмі, започаткованій міською радою нашою, ми можемо це робити.